Що, чистимо? Все, готові? Готові?
Гриву.
Дивіться, як торчить. Опа. Дивіться, чи це в нас патина така темна, чи я не знаю. Я не хочу Ого, ого, воно йде сюди. Тут ніби як людина намальована. І воно бронзове. Ну що ж, всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні працюємо, точніше відпрацювали в три прибора. Я minelab EQUINOX 900, Саня minelab EQUINOX 800 і Андрій minelab EQUINOX 600. Думав, спочатку день буде по залізу, але випала жирна знахідка, якій декілька тисяч років. Так що гарного вам перегляду. Тут такий йде обвал і дивіться, яка кераміка. Ось, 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 отака кераміка у нас. Дивіться, який сигнал нащупав. 72, 75. Ніби як срібло. А ну, подивимося. Так, а де він? Не бачу. Так. Не вигріб я його часом. Каже ще, тут того десь. Аби щоб не кришечка якась алюмінієва. Ще десь тут.
Так, ось до щось є. Кругле і велике. Дивіться. Йолки-палки. Зараз я пацанів позву. Йолки-палки. Ото емоції, ото емоції. Диви, обережно, обережно, дивись.
Ух ти, Йосип його дід.
А ну, отстройтесь, бо щось пікає. Що, чистимо?
Забери.
Що, готові? Готові?
Я грибу. Та ну.
Мислі. <laughs> Це чисто.
Бляха.
Йолки-палки, а такі були сподівання.
Я аж з поля прибіг.
Я грибу.
Ну да.
Капець. 57, 62. Сигнальчик, копаємо. Викопав. Так. І що ж тут в нас таке? Опа. Тильник. Да, тильна частина. А від чого? Я не знаю. Ну, якась ніби як бронза. Може і не тильна, ну схоже як тильна частина. Може від якогось пістоля. Пах, пах. Дивіться, яку штучку знайшов. Опа. Так от. ЮА 2015 і серійний номер 00545. Дивіться, яка глибина. Тако і ще з такого над пінпойнтером. І знаєте, що я звідси витягнув? Де це вона? О! Ось таку ту штуку. І що це в нас таке? Може бути прясло, ні? Ой, не прясло, а кресало. З диркою таке. Так от. Цікава така штука. Був у мене такий хрипящий сигнальчик, почав його копати, а він став 94, 97 глибокий. Що, копаємо?
Дивіться, який цвях. Це за таким цвахом попався. Такий то цвах. Кований такий незвичайний. Дивіться, яка глибина. Може, два фіскаря. І дивіться, що я з цієї ямки витягнув. Вістрячко. Вістрячко стріли або проколка. Ну, я тут більше думаю, що це вістря. Отаке то. Хороша знахідка. Якийсь орел згубив, а ми його візьмемо собі як трофейчик десь вліпимо зараз. О, приліпив. Сьогодні ми ходимо якось так. Дивіться, яка мені пряжка випала. Але її, на жаль, зламав. Вона трошки гнила, але дивіться, яка пряжка. І дивіться, яка ямера. Отак от Еквінокс риє. Дивіться, що знайшов. Якийсь тісачок чи що це таке? Такий добротний. Фу, фу, фу. Ну, таке цікаве, цікаве. Якби ще було продовження, то можна. Ходимо ми з Бонею, а в мене в той час був сигнальчик і випадає ось такий то ключик. Хорош. Берем, ходимо далі. Да, Бонь? 75, 79. Сигнальчик. Копаємо. Так, ще покаже. Але далі будемо піном. Аби щоб не кришечка була. Так, що витягнув? Ні, це у нас гудзик, походу. Що за гудзик? Якийсь царський. Чи німецький. Чи алюмінієвий взагалі. Не знаю, такий то гудзик. Випала мені ось така то відкривачка для пива. Вже знаходив такі, то хлопці казали, що це німецькі. Правда, неправда, не знаю, але така відкривашка. Забираємо. І так, є у нас перший ножик за сьогодні.
Як на мене, це середньовіччя, але ножик. Я його трошки зігнув. Але нічого. Зразу ж за першим ножиком іде в нас другий ножичок. Дивіться який. Опа! Також середньовіччя, але вже з тильником ось таким. І бронзовими вставками, бачите? Отак от. Такий гарненький. Треба зробити фоточку на пам'ять. Засік сигнал. З однієї сторони б'є чисто в колір, а з другої сторони трошки підхрипує. Будемо копати разом, дивитися, що це в нас тут таке. Тут викопав, але щось він якийсь незрозумілий. Опа. О, це у нас якась ніби як шпилька якась, да? Ніби як шпилечка. Якась, напевно, радянська. Так, трішки помив, як казав колега, кислотою. І дивіться, що там проявляється. Якийсь котик. Якась дитяча, напевно. Ну нічого. Так, друзі, дивіться, шикарна знахідка є. Це мені так здається, або в самом ділі. Дивіться, чи це в нас патина така темна, чи я не знаю. Я не хочу пошкодити. Ого, ого, воно йде сюди. Я не хочу пошкодити. Будемо копати разом. Я зараз буду вам показувати, що це у нас таке. Ну мені здається, це щось вау. Так, обережненько, обережненько. Так. Бронза, дивіться. І що це у нас таке? Бронзове. Умбон? Як гадаєте? Дивіться, яка патина.
Дивіться, яка патина. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Я навіть не буду сильно чистити так. Це щось неймовірне. Як на мене, це умбон. Так, трішки помили і дивіться, яка патина. Дивіться, яка класна патина. Клас. Тисячолітня така. Є у нас третій ножичок. Опа. Тільки це складний якийсь. Але ножичок. Приємна знахідка, правда? Друзі, зафіксував наступний високий сигнал 75-80. Копнем, подивимося, що тут у нас. Витягнув. Витягнув з першого разу. І що тут у нас? Опа. І шматок бронзи. Такий то шматочок. Що за шматок, не знаю. Ну, дивіться, який гарненький. Дивіться, як торчить. Опа. А, це не ножик, я думав ножик. А хоча що це таке? А я не знаю, що це таке. А може й ножик, але щось якийсь він незвичайний. Я подумав спочатку. А кому інтересно, що я подумав? <laughs> Дивіться, оце клас. Оце щось незвичайне. Як гадаєте, це з цвяха зробили чи щось, можливо, старше? Наприклад, як той умбон, чи що то таке, я не знаю. Буду поки казати, що то умбон, а якщо не умбон, то поправте мене. Як гадаєте, того періоду, ні? Чи щось, це може щось раніше, пізніше? Хорош. У мене вже навіть хабарничка не змикається. Так, буду класти просто так в підсумочок свої знахідки. О, вроді закрилась. Хорош. Так, мені здається, що моє пір'я трошки фартове на залізо. Залізо стареньке. Дивіться, який ключик знову випав. Це вже в мене другий. Другий ключик. Так, друзі, дивіться, що мені випало. Спочатку подумав, що це жбонь. Дивіться, вроді ніби жбонь. Да? Дивіться, а як придивляюсь, перевертаю, а тут ніби як людина намальована. І воно бронзове.
І поруч з тією штукою, що я знайшов бронзовою. І що це в нас може бути? А ну зараз зробимо кислотою, трошки сполоснем. Сполоснув, дивіться, яка патина. Дивіться, яка зелена патина. І тут ніби як людина якась. Дивіться. І що це таке в нас? Я не знаю, можливо, хтось знає, підказуйте, може воно зломане з цієї сторони. Ну дивіться, яка патина зелена і така глибока-глибока. І знову у нас був сигнал по залізу. І випадає ось така то підковка. Дивіться, яка ямера вже. Дивіться, така. Така поставлю цього фіскарса, подивіться. І пін його ще не бере, цей сигнал. А дивіться, який сигнал. 40-41. Хороший сигнал. Фух. Така штука. Знайшов місце, де все всипано в грибах. Дивіться, який грибочок. Опа. Потім отакі з червоною шапочкою, я не знаю, що за гриби, потім якісь з білою шапочкою. І їх тут дуже-дуже багато. Позвав Саню, зараз Саня підійде, подивиться, може він собі назбирає. Бачите, опа, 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 опа. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрія. Що тут в нього? Підковка, якісь ножички. Від кремнієвого ружья такий пусковий механізм. Потім, оце, походу, дзвоник був, декілька монет і декілька цих, яких, боратосиків. Дивіться, скільки він нас щупав сьогодні боратосиків. Нормально так. Так. Дальше хабарничка моя. Що в мене? Загалом ви все бачили, що я піднімав. А із цікавого, ми прийшли до висновку, що це ремінне закінчення. Ремінне закінчення таке. Накінечник стріли, кресало може бути, ножичок якийсь. І саме жирне це отака то штука. Думаємо, що це може бути умбон, але все можливо. Декілька тисяч років тут лежало, ждало. До речі, воно трошки вдарене, але я гадаю, що це не я вдарив, бо ви бачили, як я копав. Там ліс садили як трактором Напевно, його і заділи. Шкода, але я думаю, реставратор його правильно виправить. Так, далі Сані хабарничка. Що в нього? Така підкова, така пряжка теж з такою патиною. Якісь монетки незрозумілі, середньовічні, да, якась польська монетка, теж польська. А це якась незрозуміла взагалі монетка. Теж якась мідна. А, до речі, в мене щасливе пір'я, і в Сані теж, оказується, щасливе пір'я, він теж ходив з ним. Потім далі від сережки срібної і часи також срібні. Так, от такий то результат сьогоднішнього виходу. Ще не все, ще не все. Вже срібло якесь знайшов. Ану, відкривай.
10 коп царських по-любому. Да.
Ну
Радянське.
Радянське?
23-й. Ну нічого страшного.
Ну, то ж вітаю, срібло.
чого, срібло, чуєш? Отак от. І я тільки що ще одного боратосика знайшов, і Андрій ще пару штук знайшов вже.
І я ось знайшов.